Так, дивіться, цей мужчина, якого звати Андрій, сьогодні від Петрович вже зробив таке відкриття.
Петрович. Коротше, давай я розкажу. Я в дитинстві чистив картоплю завжди ножиком. Бо мама завжди там напрягала на чисть картоплі, каструлю, типу там, знаєте, туди-сюди. І всі овочі завжди я чистив отак. І так і чищу, ну, розумієте. А в нас Соломія городська, дитё города.
Я знаю, що є такий магазин, як IKEA, тут могла би бути ваша реклама.
Коротше. І вона мені завжди каже, що ти напрягаєшся тим ножом, блін, що ти вічно там, візьми почисть нормально. А я кажу, та що ти там? Завжди тако, знаєте, то я завжди правий.
Дивіться, я якби звичайним ножом чистила цю моркву або ту картоплю, то я би рік чистила.
Киць, можна я дорозкажу?
Ще й би пів пальця відрізала при цьому собі.
Можна я дорозкажу?
Ну, розказуй, розказуй.
Ти можеш мене не перебивати хоча б один раз в житті?
Вибач, сонце. Добре, все розказуй, вибач.
Борися з собою.
Добре, я борюсь. <laughs> Я почала боротися вже.
Коротше, і тільки що я попробував в натурі цією штукою. І я шарю йоперста, дивіться.
Я знову ж таки кажу, тут могла бути ваша реклама.
Прикиньте, блін, скільки я втратив.
А уяви, скільки є речей в цьому світі, про які ти досі не здогадуєшся, і вони б могли настільки облегшити твоє життя.
Не тільки я не здогадуюсь.
Тому деколи треба слухати жінку.
Коротше, знаєте, що я роблю? Я чищу моркву на сік яблучно-морквяний на ярмарку моєму сину в садочок.
Давай скорше, бо зараз світло включу.
Так що я вас всіх запросив, приходьте. Дивіться, яка морква гарна. Я її буду в соковижималці робити для вас. З яблучками. Все, натурпродукт. Як то називається? Органіка. Ніяких пакетиків з АТБ, Сільпо, супермаркета. Все з городу. Все натуральне. Прийдіть, випийте, попробуйте того свіжого натурального соку.
Андрій, тут ще мало бути, як має відео, як ти ту моркву рвеш. А ще краще, як ти її садиш.
Кстати, можна зняти таке відео, <laughs> типу, від початку до кінця.
А ще найкраще, як ти її посадив, зірвав.
<coughs> А в мене є фотка, як Соломія полить огірочки. Я вам закину, подивитися.
То треба обновити, значить. Добре, все, давайте, бо в нас нема часу. Приходьте на ярмарок, все.
Давайте.